Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий Та й зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещасті з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би й земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка її від нас заселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить луки й торощить списи, і щити вогнем палить. Гамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим, нашому перемогу над ворогами і всіма нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення соромом і безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить влада, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господь явився нам, благословен той де ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Господь явився нам, благословен той де ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага спомічу нам, що вірно Тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитаю.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши в ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дуже часто, якщо спостерігаючи за малою дитиною, якщо вона чується в безпеці, вона відходить на певну відстань від своїх батьків для того, щоб гратися чи бути своїми друзями. Але вона це робить тільки тоді, коли вона почувається в певній безпеці.
Якщо трапляється якась ситуація, що, можливо, загрожує і дає певний страх цій дитині, вона швидко згадує про своїх батьків і біжить до них, просячи про цей захист. І ця дитина робить природньо, невимушено. Може ж здатися, що й ми, дорослі, іноді в своєму житті поводимося подібно. Коли нам є добре, коли, можливо, є щасливі і чуємося у безпеці, виглядає, що ми не потребуємо Бога. Ми відходимо на певну відстань, де виглядає, що можемо бути і без Бога. Але як тільки стається певна тривога, навіть як і оспівують, чи говорять наші приказки, як тривога, то до Бога, ми поводимося, як ці діти, біжучи до Нього і просячи про цей захист. Сьогодні у цьому непростому і нелегкому часі для нас будьмо цими дітьми. Тільки є один важливий момент, що дитина, коли відчуває тривогу і в цьому процесі, коли біжить до свого батька чи матері, вона не сумнівається, що в них вона отримає захист і опіку. Можливо, сьогодні, в процесі цієї війни, яка вже триває майже 3 роки, не одне наше серце десь, можливо, засумнівалося у цій опіці Бога. Тому я, навівши цей приклад, хотів би заохотити нас поводитися як діти, бо, як каже Христос, таких Царство Небесне. Маючи цю тривогу, ці переживання, біжімо до Бога, але не сумніваймося, як ця мала дитина, що Бог здатний захоронити і Він заопікується. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили в святій обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все наше військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа Свого на увесь наш український народ і дав нам ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у цей час війни, дарував нам свій мир та визволив від усіх ворогів, щоб ми могли у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владико, ласкавим нам у гріхах наших і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже живого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий покров Твоєї святої Матері та благаємо заступництво у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертвенною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України.
Пошли силу благодаті й мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від усякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним і від усякої ворожої пропаганди й нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи, і однодумності й праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи. Благослови благовірному народові нашому перемогу над супротивниками заради імені Твого, на землі, на морі і в повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви, та всіх святих і праведних, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному у Святій Тройці Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородице, тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, прославленої своїй крехівській чудотворній іконі, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, преподобного Даниїла Стовпника, якого день і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її Осіни світло науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.